Сьогодні я покажу вам, як налаштувати та відредагувати свій профіль. Після успішної реєстрації ви побачите у верхньому правому куті екрану дві важливі речі – вашу електронну пошту та сіру іконку профілю. Тиснемо на неї. Відразу відкриється зручне меню з усіма основними опціями. Для налаштування вашого особистого кабінету обираємо пункт «Профіль». Зліва розташоване зручне меню навігації з п'ятьма основними розділами. Зверніть увагу на велике коло ліворуч від форми, це місце для вашої фотографії профілю. Щоб додати фото, просто натисніть на це коло або тягніть зображення прямо туди. Тепер впишемо всі необхідні поля форми: ім'я, прізвище, електронна пошта, це поле вже автоматично заповнене адресою, яку ви використовували під час реєстрації. Контактний номер, країна, місто. Після того, як ви внесли всі необхідні зміни, обов'язково натисніть помаранчеву кнопку «Зберегти» у нижньому правому куті. Тепер розглянемо, як змінити пароль для додаткової безпеки. Крок перший. У лівому меню натисніть на пункт «Зміна пароля». Крок другий. Заповніть поля. У поле «Поточний пароль» введіть ваш діючий пароль для підтвердження особи. У поле «Новий пароль» придумайте та введіть новий надійний пароль. У поле «Підтвердити новий пароль» повторіть його ще раз. Крок третій. Натисніть помаранчеву кнопку «Змінити пароль». Давайте розглянемо ще два корисні розділи. Політика конфіденційності. Тут ви можете детально ознайомитися з тим, як сервіс використовує ваші персональні дані. Видалити акаунт – це опція для повного видалення вашого профілю, якщо ви коли-небудь вирішите припинити користування платформою. Для безпечного виходу з системи використовуйте кнопку «Вийти». Тепер ваш профіль повністю налаштований під ваші дані.